Інформаційні підсумки тижня, яким він видався для Рівного та області. Ключові події, факти, коментарі. Далі у випуску місцевих новин. Вітаю. Ремонт вулиці Чорновола у Рівному, неосвітлена дорога, відкриті люки, небезпечні острівці безпеки, численні ДТП. Наразі саме так можна охарактеризувати те, що вдалося зробити будівельникам за 4 місяці від початку робіт. Як планують зменшувати аварійність на ремонтованій ділянці, чому до недавнього часу там не було жодних попереджувальних знаків, які були б помітні водіям у темряві, та коли чекати завершення ремонту золотої ділянки дороги протяжністю трохи більше 1 кілометра та вартістю 98 мільйонів гривень, дізнавалися наші журналісти. 4 місяці у Рівному триває капітальний ремонт кілометрової ділянки дороги на вулиці В'ячеслава Чорновола, який передбачає не тільки заміну автополотна, а й облаштування тротуарів, водовідведення, освітлення. Усі роботи мають завершити у 2024-му. 2 місяці знадобилося будівельникам для того, аби відновити там рух, хоча ремонт проїжджої частини ще не завершили. Спершу водії раділи, бо зменшились затори на об'їзних шляхах, проте недовго. Адже у темну пору доби та погані погодні умови збільшилась кількість аварій, причинами яких ставали переважно недобудовані острівки безпеки та незакриті каналізаційні люки.
Кожен вечір таке. Один влетів, а там другий. І вже знов затори.
Оце дивіться. <clears throat> Отак.
Перші вже влетіли.
Перші вже влетіли.
Ми вже казали за це.
Це островки безопасності на щасливому, на новій дорозі.
Зараз поблизу так званих острівців безпеки встановлені знаки, які видно у темряві, люки закриті дерев'яними щитами. Проте зробили це вже після того, як трапилося кілька аварій і містяни почали нарікати.
Чорновола. І знову острівки небезпеки. Дуже погано їх видно і, на жаль, нікому немає діла до того.
Ну а якщо людина з іншого міста або, наприклад, не їздила цією дорогою в Рівному і така ситуація трапилась, хіба не повинні стояти знаки або освітлення?
Нахуй ті острівки потрібні на наших нешироких вулицях? Це ж не чотири смуги в одну сторону і чотири в протилежну.
У департаменті інфраструктури та благоустрою говорять, окремі знаки там були і раніше, але водії не звертають на них увагу. Хоча на перших відео зі скаргами, які рівняни почали викидати у соцмережах, можна побачити, що жодних знаків, які були б помітні в темряві біля острівців чи люків, немає.
Я як експлуататор цієї дороги сам, бо я щоденно їжджу цією дорогою, Я не можу вам якось там навести прикладів, бо я знаю, що вони і до того були закриті. І до того так само стояли якісь показчики, що дана ділянка є небезпечною. Тут вже більш стоїть питання, чому так сталося, то це ж питання двох, так? Тобто до водія як до керувальника там, автомобілем, а це автомобіль це у нас є джерело підвищеної небезпеки і, власне, вже поведінки його на дорогі.
Підтверджують це і в управлінні патрульної поліції, адже усе, що стосується організації та безпеки дорожнього руху, узгоджують патрульні. Та зазначають, що перед ремонтованою ділянкою встановлені знаки, які вказують на максимально дозволену швидкість. Але це не означає, що саме з такою швидкістю обов'язково рухатися.
Ділянка дороги на в'їзді в вулицю Чорновола позначена дорожніми знаками дорожньої роботи та обмеження максимальної швидкості 3,29 40 км. Для чого це створено? Для того, щоб водії, виїжджаючи вже на ділянку дороги, знали, що на цій ділянці проводяться дорожні роботи, на них може чекати якась небезпека, пов'язана з проведенням дорожніх робіт. Є обмеження максимальної швидкості руху, але водії повинні дотримуватись безпечної швидкості руху. Тобто це різні речі. Водій повинен враховувати і погодні умови, дорожні умови. Тобто може бути туман, може бути дощ, може бути ожеледиця, і водій повинен вибрати безпечну швидкість.
Загалом, як відзначають патрульні, острівки безпеки – річ корисна, особливо в частині безпеки пішоходів та велосипедистів. До слова, на вулиці Чорновола спроєктовано, але ще не добудовано 5 острівців.
Вони можуть бути зроблені як за рахунок звуження проїзної частини, так і без такого. І коли звужується проїзна частина в місці влаштування острівка безпеки, то тоді пішохід долає набагато меншу відстань проїзної частини. А водій, в свою чергу, інстинктивно відчуває, що проїзна частина звужується, відчуває, що йому треба знижити швидкість, оскільки дистанція між і інтервал між транспортним засобом, який йде поруч, він звужується, і водій відчуває, що може статися дорожньо-транспортна пригода, і він вимушений знизити швидкість.
Також існують напрямні острівки безпеки, які дозволяють регулювати рух транспортних засобів в потоці.
Напрямний острівець призначений для унеможливлення здійснення обгону, а також виїзду на смугу зустрічного руху, а також завчасного перестроювання транспортних засобів в ділянці, де дорога трошки є вужчою. Тобто в даній ділянці передбачена ліва поворотня окрема смуга, і за допомогою острівця ніхто звідси не буде виїжджати на смугу зустрічного руху, це перше, хто буде їхати в напрямку центру міста. А ті, хто будуть їхати в напрямку Щасливого, вони собі мікрорайону повертають в ліву смугу, перестроюються і не заважають учасникам дорожнього руху, які їдуть прямо в напрямку виїзду з міста.
Наразі ж там встановили знаки та пластикові загородження. Останні, як показує практика, нікого не зупиняють. Повністю ж завершити ремонт ділянки мають у 2024-му. Проте обіцяють, що до кінця цього року виконають усі роботи на проїжджій частині, в тому числі встановлять освітлення.
В цьому році ми ще однозначно нанесемо вже основний шар асфальту. Буде дорога закрита, власне, в плані асфальтування. Питання щодо водовідведення ми Підрядник вийде за територію вже дороги, буде робитися бокова частина, тротуарна, водовідведення, будівництво очисних. Це вже все піде в сторону, щоб, власне, закрити тільки ділянку дороги, щоб ми вже знали, що у нас по дорозі плюс-мінус є все виконано і залишиться там, може, якісь дрібниці на наступний рік.
Чи вдасться міській владі реалізувати заплановане, наразі не зрозуміло, адже вкладено тільки нижній шар асфальту, місцями викладено бруківку на тротуарах. Нагадаємо, капітальний ремонт ділянки дороги протяжністю 1 кілометр 100 метрів коштував міському бюджету 98 мільйонів гривень. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин. Рівненський велопатруль завершив свій сьомий сезон. Екіпажі змінять двоколісні на автівки та продовжать нести службу. Скільки викликів опрацювали за кілька місяців літа та осені, чи змінилося щось цього року, виклики на які порушення переважали та що робитимуть зимою велопатрулі, дивіться у сюжеті. Велоекіпажі патрульних завершили сезон у Рівному. У 4 рази більше викликів опрацювали поліцейські за 4,5 місяці роботи, аніж в минулому році. Це пояснюють тим, що зросла кількість викликів на лінію 102, а також і тим, що цього року збільшили число екіпажів. Їх було 5 і складалися вони із 16 патрульних.
В цьому сезоні ми значно більше обслужили викликів. Тобто, якщо в тому сезоні опрацював велопатруль 400 викликів, то в цьому сезоні ми опрацювали 1973 виклика. Виклики насправді різного характеру, як адміністративні правопорушення, так і кримінального. Багато з обслугованих викликів ми встановлювали осіб, які вчинили кримінальні події, крадіжки, грабежі і такого роду.
Екіпажі патрульних поліцейських на велосипедах опрацьовували усі виклики, як і звичайні. Єдине, не виїжджали на ті, де необхідно залишати двоколісний без нагляду. І таких було чимало. Не рідкістю були виклики про загублених дітей.
З найпоширеніших викликів це були, звісно, конфлікти, адміністративні правопорушення. Ми опрацьовуємо виклики саме на подвір'ї. Тому розпивання, куріння в заборонених місцях, конфлікти, сусіди конфліктували, можливо, на вулиці, чи порушення правил дорожнього руху, саме зупинка, стоянка в заборонених місцях.
Щодня 3-4 екіпажі патрульних з 12 до 20 години заступали на чергування. Вони здебільшого працювали там, де не може заїхати автопатруль – парки, сквери, набережні, зелені зони. Марія Теплюк відзначає, майже вдвічі більше здійснювали затримані.
Цього сезону насправді велопатруль досить часто затримували осіб за вчинення правопорушення саме дрібного хуліганства, вживання ненормативної лексики або справляння природних потреб у невстановленому місці і агресивної поведінки від громадян. Якщо в минулому році у нас було 26 затримань, То в цьому році 47 затримань.
Цьогорічний сьомий сезон у рівненського велопатруля розпочався 3 червня і завершився 14 жовтня. Патрульні на велосипедах працювали, допоки дозволяли погодні умови. Тепер їх двоколісні чекатимуть наступної весни літа, а самі поліцейські пересядуть у автопатрулі. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин. Понад 900 питань мали розглянути депутати Рівнеради цього тижня на черговому пленарному засіданні сесії. Чому назбирали аж стільки проєктів рішень та за що голосували? Дивіться у сюжеті.
Усі засідання фракції і початок сесії мали бути на Майдані Незалежності. Такими словами депутата Рівнеради, а нині військовослужбовця ЗСУ Олександра Курсика розпочалось четверте пленарне засідання 20-ї сесії.
Відвик я вже від цієї всієї історії. Некомфортне середовище, в окопі якось комфортніше. Хочу подякувати вам, платникам податків рівненським і депутатам за те, що коли було важко 14-й бригаді, а важко було завжди, бо ми пройшли шлях від Миколаївської області і зараз стоїмо в Куп'янську. Далі тримаємо, пройшли і Соледар, і Ізюм, і інші гарячі точки. Платники податків тримають економічний фронт, і це правильно, і я за це дякую всім.
Олександр Курсик подякував всім рівнянам та депутатам за допомогу, яку виділяють та відправляють військовим, вона їм необхідна. У бригаді є чоловіки, які не були вдома 15 місяців і, попри все, продовжують нас захищати.
Я вас прошу адекватно ставитись до того, що зараз відбувається. Я вам розкажу, що я був в тих містах, які зараз звільнені, там Ізюм той самий, Куп'янськ той самий. Там немає нічого. І не буде потрібно тоді нічого. Ні одягу, ні автомобілів, ні бізнесу, нічого не буде просто. Ви маєте це усвідомлювати. Зараз треба всім працювати на перемогу. Якщо я пішов воювати туди, щоб в Рівному не було війни. І так само зробили всі пацани ми із Волинської області, з Львівської області, з Рівненської, з сусідніх західних областей. Всі там і всі розуміють, що вони там тільки через те, щоб війни не було вдома.
Депутатам нагадали, що війна триває і головне пам'ятати, завдяки кому Рівне залишається тиловим за сотні кілометрів від лінії фронту.
Щиро дякую всім. Тримайте економічний фронт. Вшановуйте воїнів, я вас дуже прошу. Це ми там часто про це говоримо. А як буде, коли приїдемо додому? Реально є такі думки про свій похорон. Як все буде. Тому зустрічайте хлопців, я вас дуже прошу. Вони віддали все, що могли віддати.
Далі, повернувшись до порядку денного, у якому сьогодні рекордна кількість питань, понад 900, розпочали голосування, але спершу окремі депутати пропонували доповнити цей перелік додатковими проектами рішень, зокрема про скасування рішення міської ради від 26 вересня, коли виділили кошти на придбання маршруток.
Громадяни зібрали під електронною петицією необхідну кількість голосів, вони просять цього не робити. Ми дослухались до їхньої думки і просимо теж Колег винести це рішення і його проголосувати. А ви вже вирішуєте, чи ви підтримуєте, чи ні.
Але така пропозиція не знайшла підтримки у депутатів, тож перейшли далі до наступних голосувань. Прийняли у власність громади генератори від фонду американського бізнесмена.
14 потужних генераторів, які нам фактично достатньо буде. В тій кількості забезпечить інфраструктурні об'єкти. Це є теплоенерго, це є водоканал, тому що це є 800-900 кВт, повірте, це, ну, перш за все, це скажені гроші. Орієнтовна вартість 24 мільйона гривень, тобто це, що нам передали в нашу громаду.
Серед питань були й субвенції для військових частин.
Орієнтовно сьогодні буде десь виділятися сума десь більше 11 мільйонів. Тобто це тільки субвенція саме це. Це не говорячи про те, що виділяється також на військових на перевезення, на військових там на оснащення різні, тобто це є департамент, який забезпечує там доставку, це є харчування, є, ну, наше ТФТ.
Також змінили й голову бюджетної комісії. Тепер замість єсівця Алексєвича її очолюватиме слуга народу Яворський. Також за схожою програмою з автобусами для громадських перевезень проголосували за кредитну програму для КТП 1728, яке за кредитні кошти мають придбати бульдозер та 4 сміттєвози. Ну і традиційно розглянули десятки земельних питань.
Контролюватимуть і перевірятимуть. На Рівненщині була створена робоча група по боротьбі із корупцією. Представники правоохоронних органів, прокуратури, ДСНС і ОДА вже визначили, на що звертатимуть увагу першочергово. Більше дивіться у сюжеті.
Зібралися на першому засіданні. По одному представнику прокуратури, поліції, СБУ і трьох департаментів Рівненської ОДА увійшли до робочої групи, яка боротиметься із корупцією в області.
Основний наш девіз області – це Рівненщина – територія рівних можливостей. Рівні можливості унеможливлюють корупцію. Тому важливо побудувати процеси відкриті, прозорі і контрольовані. Сьогодні було перше засідання робочої групи «Підзвітність і прозорість» на рівні заступників ОДА, заступників правоохоронних органів області.
Під час засідання було визначено напрямок, над яким першочергово працюватиме робоча група.
Ми маємо постанову Кабінету міністрів, яка встановлює порядок використання коштів Фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Згідно наданої інформації, отриманої інформації на сьогодні, виділені кошти в Рівненській області на 8 об'єктів. Деякі кошти вже фактично отримані, деякі ще не отримані, але рішення прийнято. В частині є кошти, які вже витрачені частково.
За виділені з бюджету держави кошти на Рівненщині облаштують нові укриття у закладах освіти та проведуть капремонти в існуючих, а також збудують новий лікувально-реабілітаційний корпус в обласному госпіталі ветеранів війни. За процесом розподілення, використання і відповідністю проведених робіт і стежитиме група.
Для того, щоб ми розуміли вчасність Проведення тих чи інших робіт нам потрібно розуміти, що роблять підрядні організації, як вони рухаються. Тому, скоріше всього, я би пропонувала витребувати інформацію у підрядних організаціях, які закріплені за тим чи іншим об'єктом, графіки їхніх робіт, стан виконання, чи дотримуються вони цих графіків. Ось, тому це друге питання. Перше питання – тергромад витребувати інформацію по прийнятті рішення про співфінансування.
Поступово робоча група перевірятиме й інші напрямки. Також будуть опрацьовуватися й звернення громадян щодо фактів корупції. Перевірятимуть все, починаючи з ремонтів будівництв, завершуючи передачею винагород з рук в руки.
На цьому не зупиняємося. Далі робоча група буде вивчати інші моменти, резонансні питання, питання, які турбують громадян, і це питання буде вирішуватись постійно в рамках робочої групи.
Зазначимо, такі робочі групи створені не лише на Рівненщині, а й у інших регіонах та навіть на рівні міністерств.
У Рівному військовослужбовці навчались створювати осінні композиції. В обласному центрі реабілітації для захисників організували майстер-клас з флористики як частину відновлювальної терапії. Проте, як виявилося, процес захопив не тільки військових, а й персонал та самих флористів. Що ж вийшло із такої тристоронньої арт-терапії, які емоції, враження та які букети врешті зробили, бачили наші журналісти.
Дуже приємно, ніколи таким ділом не займався. Дуже приємно скласти перший раз букет. На враження дуже гарне.
Військовослужбовець Юрій під враженнями від флористичного майстер-класу, на якому вперше в житті власними руками створив осінню композицію з виноградної лози, квітів та фруктів. Чоловік близько місяця відновлюється у реабілітаційному центрі Рівненської обласної лікарні. Розповідає, не сподівався на такий результат, але кому подарує свій букет, залишив у секреті.
Взагалі, перший раз. Як було колись в молодості, накрав, накрав в клумбі та й заніс цілий оберемок. А тут дуже приємно. Гарно, понятливо, як розказують люди, як збирати. От. Дуже гарно. Коли починав, якщо чесно, не мав ніякої думки, що то таке вийде. Але вийшло доволі непогано, якщо на перший раз. Я з такими речами взагалі не мав діла ніколи.
Поруч із Юрієм над своїм букетом працює Михайло. Чоловік близько місяця тому мав травму хребта. Після оперативного втручання у відділенні травматології проходить реабілітацію у центрі. Раніше також ніколи не мав справи із квітами та створенням композицій.
Переважно купляв, а робити в мене ж дві правих руки. <laughs> Ні, ніколи не робив, ну, скажу чесно, сподобалося. Якщо чесно, я не знав, куди я йду, але коли прийшов, подивився, і мені сподобалося. Мені і колектив сподобався, і робота сподобалась, ну, тобто все сподобалося. Це було дійсно від душі.
Реабілітація – це не тільки про фізичне, а й ментальне та психологічне відновлення, тому у центрі планують на постійній основі проводити подібні заходи.
Це як один із видів для нас ерготерапії і новітнього методу реабілітації, який ми Плануємо впроваджувати в нашому центрі. Серед них це, звичайно, що нейропластичність, телереабілітація, звичайно, що музикотерапія і мистецтвотерапія. Мистецтвотерапія – це може бути малювання, флористика, як у нас сьогодні відбулося. Це один із видів реабілітації, який допоможе нашим хворим відновитися не тільки фізично, а й психологічно.
Допомагали захисникам створювати осінні композиції фахівці центру, для яких це також в певній мірі була арт-терапія. Для самих військовослужбовців майстер-клас із флористики став сюрпризом. Вони до останнього не знали, що саме їх чекає, але результати перевершили очікування усіх.
І, звичайно, що таких вражень, які ми отримали, ми не чекали ні від них, ні від наших працівників, тому що ви бачили, що активно до майстер-класу долучилися всі. І мене дуже здивувало, наскільки вони витончено і красиво кожен зробили цю композицію, яка потішила наш персонал і, звичайно, що потішить їхніх дружин. Тому що хто близько живе, то обов'язково передасть ці квіти своїй дружині, якщо потрібно, ми навіть в цьому допоможемо.
Позитивні емоції переповнювали не тільки військових і персонал центру, а й флористів, які навчали та допомагали створювати букети. Власниця квіткової крамниці Марія Момотюк розповідає, мала певні хвилювання, так як раніше досвіду проведення майстер-класів для військових не було. Саме таку осінню композицію розробили спеціально для сьогоднішнього дня.
Це такий екобукет з природних матеріалів, взагалі, які в нас прямо під нашими ногами є. Ми їх бачимо, не звертаємо на них уваги, але з нього можна створити креативний букет. Я думаю, що це сподобалось. Я бачила, що це сподобалось. Вони самі навіть не очікували, що настільки такий може бути результат їхніми руками зроблений. І це таке гніздечко з виноградної лози. Я сама цим надихнулася. Я думаю, що це тільки початок якоїсь такої співпраці, тому що це цікаво, це підтримка нашим героям. Вони задоволені лишилися, і для мене це натхнення якесь далі йти.
В обласному центрі реабілітації розповідають, долучитись до ерготерапії та допомогти українським воїнам швидше відновитись після перенесених травм можуть усі, хто має цікаві та креативні ідеї. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Ворогам кришка. Під таким лозунгом в Україні триває акція зі збору пластикових кришечок. Виручені кошти спрямовують на придбання пташок для військових. Де у Рівному можна здати кришечки, які найкраще підходять і як багато вже вдалося зібрати, дізнавалися наші журналісти.
1 кілограм харчового пластику – 12 гривень. Рівненщина долучилася до всеукраїнської акції «Крила» зі збору пластикових кришечок.
У 22-му році був, перебуваючи в Польщі, побачив теж біля Уженди, це мерія, теж такий контейнер, він був набагато більше, в серця. Поцікавився, що таке. Збір кришечок. У нас є виробниче та транспортне об'єднання споживспілки, це 22-й рік, наголошую.
Показали ескіз, виготовили, встановили на Млинівській вулиці, почали збирати і відправили першу партію безпосередньо в Одесу. Була така акція, не акція, то така робота безпосередньо, що ці кришечки йшли для здачі коштів і кошти йшли на протезування.
Цьогоріч збір вирішили дещо змінити, долучившись до всеукраїнської акції, що розпочав благодійний фонд з Києва, який проводить збір харчового пластику ще з 2015 року. Виручені кошти спрямовували на протезування. З початком пандемії, а згодом і Великої війни акцію поставили на паузу. Відновили її у липні цього року і за декілька місяців силами всіх регіонів України вдалося придбати 13 дронів.
З липня місяця йде акція, ми першу вагу здали 1643 кілограми. На сьогодні зібрано майже 20 тонн, кажу майже, тому що в нас декілька тонн лежить у переробника, ми ще не отримали від нього кошти, їх сортують ці кришечки. І ми на сьогоднішній день закупили 13 дронів. В середньому дрони коштують десь 20 тисяч гривень.
Лише на Рівненщині у контейнери, які по громадах розмістила облспоживспілка, вже зібрано більше тонни кришечок.
Зробили таких 8 контейнерів, встановили їх по бувших районних центрах, по містечках, біля торгових центрів. І безпосередньо через нове відділення нової пошти організовано відправляємо в Київську область. Вони це все безпосередньо узагальнюють, збирають і безпосередньо вже відправляють на переробку з подальшим використанням.
Волонтери закупляють дрони українського виробництва, передають їх захисникам згідно запитів.
Я хотіла б наголосити, що все йде безготівково, кошти ніхто нікому в руки не передає. Все, що ми отримуємо, ми звітуємо на сторінках нашого фонду і на наших інформаційних майданчиках, тому всі, хто хоче, можуть подивитись. І якщо у вас є військові частини, які потребують допомогу з пташками, будь ласка, вони пишуть нам лист, все дуже відкрито, прозоро, пишуть лист на фонд, що вони потребують. І по черзі отримують пташки.
Окрім донатної складової, акція спрямована ще й на покращення екологічної ситуації в країні та в світі в цілому. Для збору кришечок у Рівному встановлені два контейнери серця, один на вулиці Чорновола, інший на Млинівській.
Це те, що воно не потребує коштів. Ви вже його купили, воно вже у вас є в руках. Вам тільки треба зробити правильний вибір, чи його викинути, чи його кинути в іншу коробку, чи ємність, і ми здамо на переробку, і за ці кошти ми отримаємо все-таки якусь допомогу хлопцям.
На цьому команда «Сфери» бажає вам спокійних вихідних і продовжує стежити за актуальними подіями регіону. Залишайтеся з нами. До зустрічі.